Сьогодні ми долучились до події «Командно-штабна гра молоді для молоді «Кіберджура». Ми спрацюємо з цією платформою вже багато років. Це стосується і технічних засобів, тобто використання програмних продуктів. Це і методична робота, це і особистості, які долучаються до тематик, визначених цією платформою. Ми хочемо все ж таки, дуже поважна була на цьому заході представлена команда. Це фахівці по цих напрямках. У галузі освіти в нас свої є давні вже опрацювання, практична школа, стосунки з багатьма вузами, стосунки з початковою школою і так далі. Тобто є надія, що ми будемо продовжувати нашу співпрацю. Дякую.
Звернені до дитячої аудиторії, на участі дітей і їхньому представленні своїх проєктів у грі, а так само свою увагу звертаємо на їхніх виховників, себто на тих людей, які готують дітей до участі. Кіберджура дає інструмент для вмінь подальших дітям у перспективному їхньому майбутньому житті.
Алло, меня слышно, не слышно?
І сьогоднішній наш захід, він присвячений якраз тим проблемам, які є навколо технологічності гри, але так
Миколаївна, шановні учасники презентації.
Декілька стратегічно важливих висновків, які є сьогодні в основі нашої діяльності, в тому числі антикризового штабу, який діє з перших діб початку широкомасштабної агресії Росії проти України. І він об'єднує практично всі сектори реальної економіки, структуровані об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців, представників інститутів влади, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Офісу президента. І наше головне завдання – це створення необхідних умов для ефективної діяльності української економіки в умовах війни, воєнного стану, виходячи з того, що ресурсне забезпечення – це дуже важлива складова перемоги над ворогом. І ми розуміємо, що українська держава, український народ сьогодні одночасно долає і безпрецедентні виклики і загрози, захищаючи свій суверенітет, територіальну цілісність і, що дуже принципово, захищаючи свій цивілізаційний вибір, право на вибір розвитку України як сучасної, демократичної, конкурентоздатної держави. І це має принципове значення, бо ми розуміємо, що, і це підтверджує історія, розвиток нашої цивілізації, що в світі завжди існувала, існує і буде існувати жорстка конкуренція за території, за доступ до ресурсів, за місце кожного народу держави під сонцем. І ці конкуренції, я маю на увазі в першу чергу цивілізовані її форми, перемагають в першу чергу сконсолідовані нації, сконсолідовані держави, де є розуміння національної ідеї, пріоритету національних інтересів, які повинні бути найвищим пріоритетом для кожного громадянина. І чому нас зацікавив проєкт «Кіберджура», бо він якраз формує ці засади, і в тому числі дуже важливо, щоб вже після перемоги над ворогом, а ми в цьому впевнені, бо Путін воює не тільки з Збройними силами
Дякую. Командно-штабна гра «Кіберджура» як ідея виникла в 2015 році. Я прошу презентацію включити. Значить, і пройшла досить таки багато бюрократичних різних препон, цікавих, складних, багато нарад, починаючи з Верховної Ради, комітетів Верховній Раді, потім Міністерстві освіти. І ми зіткнулися от всією цією гранітом наших проблем. Презентацію, будь ласка, включіть там. Ага, дякую. З тих проблем, які будь-яка інновація в освіті, технологічні зміни в суспільстві, в країні відбуваються. Сам бренд «Кіберджура», він передбачає дві таких от страти, скажімо так. От це кібернетика, нова картина світу, джура, зброєносець козаченя, нове покоління нового світу. І в поєднанні вийшла кіберджура. Багато хто плутає з кібербезпекою, але кібербезпека і кіберзахист – це лише 5% проблематики кіберджури. Чому? В кіберджурі діти створюють український кіберпростір. Діти створюють своє бачення своєї країни, своєї історії, свого минулого і свого майбутнього. А командно-штабна гра – це не ми придумали, це ще як перший заступник міністра оборони Іван Степанович Руснак звернув увагу, це технологія ще штабу Бісмарка. Єдине, що добавилася дистанційність, мережевість, плюс об'єктивний контроль. Тобто інтернет дозволяє створити всі необхідні передумови для постаналізу, для розбору помилок, для створення більш цілісної і правильної системи підготовки і прийняття управлінських рішень. На даний момент ви вийшли вже на фактично 10 рівнів команди штабної гри «Кіберджура». 10-й рівень я не буду називати, бо він дуже складний і навіть страшно озвучувати його тут в залі, і ми зупинимося тільки на 9 рівнях. Перший рівень – це формування ідентичності, зрозумілої в країнах-партнерах. Тобто, перше питання, коли зустрічаються дві людини, хто ти є? І якщо це люди по різні сторони кордонів, то це питання має особливе значення, особливо глибоке, і ментальні традиційні відмінності визначають успіх цих комунікацій. Вашингтон Плет, це американський генерал, який створював Центральне розвідувальне управління, в своїй книжці «Інформаційна робота стратегічної розвідки» актуалізує увагу, що комунікації між росіянами, з росіянами, з французами, з англійцями, з німцями у американців – це різні комунікації по своїй сутності, по змісту, по різних підходах. Ми знаємо від Георгія Почепцова, що є східний і західний тип комунікацій. Східний – це коли будуються стосунки, а західний – це коли зразу будується бізнес і так далі, і так далі. Тобто для того, щоб людина, майбутній громадянин почав бути якимось адекватним зовнішній комунікації, він повинен себе правильно запозиціонувати і правильно показати. Тобто на першому рівні дитина повинна навчитися презентувати себе, свою історію, своїх героїв, свої знання і створювати свою картину світу власними руками, а не хто-небудь. Ну і плюс ще такий важливий момент, те, що Георгій Почепцов звернув увагу, що дитяча азбука героїв залишається на все життя. Тобто ми формуємо ідентичність і ми фактично закладаємо основу для національно-патріотичного виховання. В світі поважають тих, хто шанує себе в першу чергу. Якщо ви не шануєте себе, ви не вмієте себе подати, ви не вмієте відстояти свою позицію, то відповідне ставлення і відповідні результати спільної діяльності. Культура, традиція, ментальність – це я вже окреслив. Саме коли відбувається аналіз і руками дітей створюється певна картина, от ці речі якби актуалізуються і залишаються у дитині через навички. А технологія Story Maps ArcGIS, вона дозволяє це дуже хорошо, просто красиво робити. І з цього року ми вийшли на новий рівень. Ліцей Героїв Крут сказав, що ця американська технологія управління військами Story Maps для них занадто проста, і тому ми ускладнили задачу. Тепер діти створюють життєвий шлях позитивного і негативного героя, червоний і чорний кошик, і порівнюють ці життєві шляхи. Досить таки цікава технологія з точки зору протидії ІПСО, з точки зору критичного мислення, порівняння результатів. І от 1 грудня ніжинська команда порівняла життєві шляхи того від сумнозвісного
Муравйова.
Муравйова і героя Крут Гуляницького. Да? Значить, і основне, що на цьому рівні відбувається, це технологія дозволяє працювати в мережі. Тобто, причому кордони не мають значення. І є вже українсько-литовський спільний проєкт по створенню життєвого шляху Євгена Коновальця. Другий рівень – це модернізація освіти школи взаємодія поколінь. Це коли на основі сторінок підручників, які створили діти своїми руками, вчителі проводять інтегровані уроки. Інформатика, географія, технологія, дизайн і дисципліна біологія, зоологія, фізика, математика, історія, література, мистецтво, навіть правознавство. Ми вже вийшли на цей рівень. Я сподіваюся, що у нас в цьому році буде математика, можливо, фізика вийдемо, інтегрований урок, біологія, зоологія, тобто ми вийдемо на природничі науки, а не тільки історія і захист України. І от Василь Сліпак, там розписана для вчителів саме методика, ті компетенції, які отримують діти під час уроку інтегрованого по новій українській школі. Ці 9 компетенцій і як проводити, якщо. А також було вирішена складна проблема – це інтеграція роботи вчителів. Щоб це не виглядало, що там 9 уроків як навантаження за один урок. Тобто це 9 уроків, але потім підсумкова інтеграція відбувається.
Основи правознавства. Зв'язок між Конституцією України і хмарними технологіями.